Якщо молода людина складає заповіт, це сигнал, що готується піти з життя?
А заповіт потрібно складати якось юридично, обґрунтовано і розумітися на цьому. Тобто для мене це питання дуже таке, знаєте, цікаве і, ну, незрозуміле.
Наскільки в мене є обізнаність, заповіт не працює в нашій країні, як і інше законодавство. Тому я до нього відношусь, ну, скептично, скажімо так.
В будь-якому віці це вкрай потрібні речі, тому що в житті виникає дуже багато колізій, і потім що-небудь доказати, знайти якусь справедливість в зв'язку з зміною, чи жінка йде до іншого чоловіка, чи чоловік щось може там, чи якісь інші причини, а життя ніколи, як кажуть, не вгадаєш. І в цьому житті так виходить, що треба старатися. Знаєте, як кажуть, не вини коня, вини дорогу, а коня не торопись міняти. Но з другої сторони, що нікому в цьому житті нічого не докажеш, а треба старатися злажити угли, тому що для того, щоб жити. А заповіт – це така річ, яка страхує як справедлива річ від тих колізій, які виникають, на жаль, в нашому суспільстві, в наших людей.
Якщо є сім'я нормальна і є наслідники, як кажуть, то можна заповіту і не складати. А якщо є проблеми, і якщо є людину доглядає хтось, то заповіт, звісно, повинен бути.
А в якому це віці приблизно треба його писати?
Тоді, коли людина ще при своєму розумі, коли людина ще мислить, свідомо розсуждає, коли людина бачить відношення своєї родини, бачить доброту, сердечність, то тоді вона має.
Але це має бути вже в старості, так?
Ну так, ну не в 30 і не в 40 ще, звичайно, десь після 60.
Потрібно складати, щоб зразу зарані поставити всі крапки над «і», і щоб не було проблем потім у тих, хто має отримати ту спадщину, чи то жінка, чи то діти, чи то внуки, ну, одним словом, родичі.
А якого це віку має досягти людина, щоб вже задумуватися?
Ви знаєте, життя таке складне сьогодні, що не знаєш, що завтра в тебе буде. Ось я сьогодні дізнався, що молода жінка 50 років ще немає, померла. Мого друга дружина працювала тут у виконкомі. От вроді би і Рано заповіт по рокам, а життя і хвороба, вона не дивиться ні на кого, ні на рока і не на постаті.
Треба складати. Мабуть, вже як потрібно складати зразу, я знаю, коли людина вирахувала, що треба складати заповіт.
Це коли настає той час у людини?
Ну, коли вона чує, що вона хвора вже, якісь в неї вже потреби не такі сильні, то, мабуть, тоді.
Я вообще-то думаю, что надо его складывать, потому что жизнь диктует свои условия. Но вопрос состоит в том, что каждый это решает сам для себя. Ну, в основном, конечно, это люди более преклонного возраста, пенсионеры, с учетом того, кто их будет досматривать. На того, конечно, вот, как правило, складывают этот заповіт.
Ну, я рахую, що якщо вона прийшла вже до цього сама, незалежності в якому віці може бути, якщо прийшла ця думка, будь ласка, нехай складає.
Потрібний, щоб потім діти не ставали ворогами між собою. Обов'язково треба.
А це якого віку має досягнути людина?
Ну, я думаю, що після 60, раз таке в нас життя, люди після 60 вважаються вже з пожилого віку. Може, десь воно краще. Ну, я вважаю, заповіт повинен бути.
Складати треба тоді, коли є майно, є на що складати.
Ну, та тобі вже багато років, і ти майже знаєш, що скоро маєш померти. Тоді, мені здається, треба. Ну, це обов'язково.
Ну, якщо людина знає, що вона скоро має померти, вона має бути хвора чи як?
Ну, та ні, ну вже вік людині там, ну, наприклад,
Похилого
ну да, похилого віку. І, ну, обов'язково потрібно, ну, вже ж є, якщо є якісь залишила нащадки собі, то потрібно їм це передати, їм допомогти.
Я думаю, що його складати потрібно, як тільки отримав перший мільйон, або хоча б 100 тисяч, або 10 тисяч доларів. Уже потрібно складати заповіт, аби ці гроші не стали причиною судових тяганин, неприємності між рідними та близькими. Потрібно це зробити, коли ти при доброму глузді, здоровій пам'яті, повен сил енергії.
Обов'язково. Я вважаю, що обов'язково. Справа в тому, що як би там не було, а люди після смерті починаються сварки між родиною. Це дуже неприємна річ. І людина, яка пішла у вічність, вона зробила, я вважаю, несправедливо. Вона внесла роздор в свою сім'ю. Так, суд, звичайно, може відсудити все і всіх. Але треба зробити так, як людина хоче.
Якщо в людини немає ідеї, немає мотивації, в той же час з'являються проблеми, а вона не здатна з них виборсатися, то може зважитись на суїцид. Це буває пов'язано з наркотиками, у дівчат з небажаною вагітністю. Людина потрапляє в життєву кризу і бачить, що її чудові плани на майбутнє починають руйнуватися.
Більше як особистості. Бо людині дав Бог життя для того, щоб прожити для неї. А людина вже вибирає на свій розсудок, як вона має його прожити.
У вас є мрії? Є мрії, які не збулися, і що ви для цього робите, щоб вони збулися?
Мрія, мабуть, є в кожної людини. Просто одна мрія десь захована подаль в глибині душі, а інша мрія в іншої людини більш на поверхні. Я думаю, що мрія така, в мене така, можна сказати, чи банальна, чи щоб все-таки наша країна, навіть не держава, а країна, досягла того рівня, яка вона, ну, має бути, по-російськи сказано, достойна. Щоб наші діти відчували себе згідно і гідно цієї країни. І для цього людина сама, кожна людина має розвиватись особисто і брати відповідальність на себе.
Ой, є багато мрій, які не збулися. Я багато чого досяг, багато чого маю. Але бачу, що потенціал ще є, і бажання ще дуже багато, і владнати в своєму особистому житті, і в робочому житті. Є, звичайно, є багато.
Мрій для мене багато. У мене зараз мрія моя правнучка, допомогти їй ростити, допомогти їй виховати гарною, прекрасною людиною. Ну, а ті мрії, які в мене були в житті, то вони в мене всі мої збулися мрії. І по роботі, і по життю всі мрії збулися.
Звичайно, є мрії. Я хочу жити в гарній державі, розвинутій, яка забезпечила б мене і моїх дітей роботою в першу чергу. От.
А що ви для того робите?
Ну, що я для цього роблю? Я, перш за все, в себе навожу вдома порядок. Оце звідси почнемо. От. Обробляю города. От. Працюю над собою.
Є мрії, в мене, ну, збуваються.
А що ви робите?
Я поступила в пединститут, маючи п'ятеро дітей, я навчаюся на четвертому курсі, моя мрія збувається. Я бажаю всім жінкам, які мають багато мрій, щоб збувалися.
Є у мене мрії, які не збулися, але мені для цього не вистачає коштів, нема грошей.
Вот. А вообще, конечно, очень бы хотела поехать за границу, никогда не была там. Ну, что для этого делаю? Ну, пытаюсь что-то заработать, что-то отложить, но на сегодняшний день при таких ценах на коммунальные это очень нереально.
Багатько мрій, але треба все-таки мріяти, що і думати, що ці мрії збудуться, і досягати цієї мети.
А що треба для цього робити? Що ви, власне, робите?
Ну, саме перед це потрібно впевненість собі мати. Як буде впевненість, будете досягати всіх мрій і бажань, які повинні збуватися.
Ой, нічого ми вже тепер не робимо.
А чого?
А тому що так сталося.
А є мрії?
Ой, багато мрій було в житті. Дуже багато було мрій.
То може треба щось робити, щоб не виконував, щоб.
Ми вже такого віку, що вже, по-перше, здоров'я не дозволяє, фінанси не дозволяє.
Ну, але ж мріяти ніколи не пізно.
Ніколи не пізно навіть.
Ну, хочу зараз вивчитись і десь ну, на якусь роботу устроїтись, щоб отримати велику зарплату.
Є такі ще мрії, але вони обов'язково збудуться, бо я думаю, що певний час мені відведений в цьому житті. Я хотів би бачити Україною, яка ну, багатою і заможньою, і це не гарне слово, бо сьогодні вона такою не є і на найближчий час, на жаль, не буде. Хотів би дожити до часу, що це стане процес незворотніми. Ці процеси поки йдуть тільки в зародку. І на це потрібен дуже довгий час, але я розраховую його ще побачити.
Все, про що я мріяла, збулось. Але дуже рано пішла з життя моя мама. І тому мені в житті приходилось дуже важко. Думаю, що це от головна проблема в моєму житті.
Чи є мрії, які не збулися? Ну, напевно, що є, але вони такі, напевно, ну, нематеріального характеру. І що я роблю? Я продовжую мріяти.
На моє переконання, можна вести щоденник. Щоденник своїх мрій на кожен день, на місяць, визначати шляхи, якими їх можна досягти. Ніби просто, але працює. Не пробували, скажете? Але, як показує досвід, людину можна врятувати, давши їй надію. Такі дії приведуть до бачення перспективи.
Я перспективу росту бачу в тому, щоб діти мої, внуки мої, сім'я моя розуміли мене. І як я стараюсь для них, та вони старались, не було однобоко, а вони старались для мене. Для мене сім'я – це саме пріоритетна ціль.
Яка перспектива? Щоб в Україні був мир, Щоб з війни вже прийшли наші діти, наші онуки прийшли з війни, щоб Україна стала незалежною державою, щоб економічно розцвітала, і щоб все-таки наші керівники нашої держави брали приклади з тих держав європейських, де є порядок, де є чесноти, де є дотримання законодавства, де є можливість людині, коли вона виходить на пенсію, жити, подорожувати і бути щасливою.
Більше розвиватися, ну, навчатися, хочу дуже їздити навчатися. Ну, от, і для цього буду робити, ну, різні кроки. Там, і, напевно, ще розвиватися як мама, тому що це теж важливо.
Свій особистий розвиток, а також вплив на суспільство, на громадян своїми раціональними думками, поглядами, ну і головне, завжди позитивними і прагматичними.
Але треба працювати. Над усім треба працювати дуже сильно, дуже наполегливо даже.
Що ви бачите свою перспективу розвитку як особистості?
Ну, багато, багато, багато в чому, то читання книг, перспектива і в досягненні мети своєї, ну, читати і, я скажу, щоб і навчати дітей в цьому, в читанні, ну, розвиток происходить читання.
Сьогодні <laughs> яка може бути перспектива? Ну, по-перше, служіння дітям, онукам. Це єдине, що таке святе. А друге, ну, допомагати всім людям, яким я ще можу допомогти. Я працюю в громадських організаціях чорнобильських, бо я пережила це лихо. От, і сьогодні дуже в занедбаному стані діти чорнобильці з тих країв, там, де я жила раніше. От, це несправедливо. І якщо можна допомагати, то я намагаюся допомагати через громадські організації.
Ви скажете, а як же в цьому складному світі ростити дітей, аби з ними не трапилось найгіршого? І священики кажуть, говорити з ними, як і з дорослими. Якщо звертатись як до малюків, результату немає. Щоб дитина тебе чула, треба ставити їй запитання, а не повчати. Запитання є кращим інструментом переконання, нехай дитина сама знаходить відповідь. Ліпше не вказувати, а спитати. Принаймні говорити про проблему, якщо вона є.
Також можна привести цитату з книги «Буття», що людина створена за образом і подобою Божою. Тобто не є печать або друк божества, вона не собі належить, а належить Богові. Ну, якщо на образі і подобі Божої зупинитися також, під образом Божим розуміють розум, волю і почуття. Тобто ми розумні істоти, не такі, як тварини, ми створені також з землі, як тварини. Але тварини мають інстинкти, а ми маємо здібність мислення. Воля, тобто свобода волі, ми вибираємо або добре, або зле. Від нас залежить, чи бути з Богом, чи бути з дияволом. І почуття, також і почуття, любов, милосердя, радість.
Всі почуття, які є в людині, також дані, це розуміється під образом Божим. Подоба це не буває більше, якщо як насіння дане в землю, якщо не поливати, воно загине. Так, а подоби ці, якраз, які дані нам таланти, Господь примножує їх. В Новому Завіті цитату можна привести, що ви є храм Духа Святого, і хто зруйнує цей храм, того Бог покарає. Також можна привести ці слова, що ми не собі належимо, а належимо Богові. В посланні до римлян сказано, що чи живемо ми, чи вмираємо, ми живемо або вмираємо для Бога, тобто ми Господні. Також приводиться, що Господь дає це життя на якийсь час, що ми зробили вибір.
Думки суїциду, як правило, у людини спонтанно виникають внаслідок втрати матеріальних благ, як то багатства, будинку, машини. На ці роздуми спонукає і нерозділене кохання, втрата здоров'я, близьких та рідних. Тому й повчально знати про книгу Іова зі Старого Завіту.
Там розповідається про чоловіка, який жив в землі Уц, це в Аравії. Він був дуже багатий, мав пару тисяч верблюдів, овець, коз, це було дуже багато для нього, багато землі, мав 7 синів і 3 дочки. І диявол позаздрив йому, коли прийшов до Бога, сказав, що він тебе любить тому, що має багатство. Каже, забери це все, він тебе буде проклинати. Господь послухав диявола і дав йому таку владу, що він міг його все забрати. Спочатку в нього все пастбище порізали, покрали, потім всі його слуги загинули, раби, сини і дочки також були загинені, коли бенкетували. На них дах обвалився, вони померли. А він сказав, Бог дав, Бог і взяв. Потім диявол сказав, що забери в нього здоров'я, також він буде тебе хулити. Господь також йому попустив це, сказав зберегти тільки його життя. І диявол наслав на нього проказу. Це була така страшна хвороба, коли тіло було в ранах, чесалося все, людей виганяли поза табір єврейський. Вони не могли знаходитись з людьми нормальними. І жінка йому каже, похвали Бога і помри. І вона каже, чи ти безумна жінка, ми приймали від Бога добре, а погано не будемо приймати. І так 7 днів він мучився, прийшли до нього друзі, казали, що ти маєш якісь таємні гріхи, і за це тебе Бог карає. Він каже, що ні, що я жив праведно перед Богом, старався, я допомагав бідним і хочу тільки з Богом побачити, що він скаже, чому я так страждаю. Ну і так в кінці Господь з'являється йому, пояснив йому, що про світобудову, яка вона складна, говорив, але не пояснив, чому це відбулося. Тобто не завжди для нас корисно знати, чому ми страждаємо.
І потім Іов розбагатів вдвічі. Господь, якщо посилає страждання, деколи їм потім віддає вдвічі. Взагалі, все наше життя, воно поєднане зі стражданням. Наприклад, взяти вагітну жінку. Вона мучиться, здається, 9 місяців ходить, і важко по ньому ходити при кінці, народжує в страшних муках. Але людина народилася, і ця біль пропала. Мати радіє, бо дитина прийшла, в житті всі болі забуваються. Або привести приклад, коли дім будуємо, стільки поту, сльози, крові, стільки всього, стільки засобів використовуємо для будинку. Але потім побудували, дивимося на ту красу і радіємо, що є, забуваємо про ті всі проблеми, які були. Так само і треба надіятися на Бога, тільки в ньому причина. Багато приводять сьогодні причин, чому самогубство буває. Дехто називає сімейні негаразди, проблеми з однолітками, нерозділене кохання. Я би назвав причину основну, напевно, втрачення сенсу життя. Люди втратили сенс життя. А сенс життя, звичайно, в Бозі. Тільки Він нас народив, щоб ми його славили, щоб ми жили в радості. І ми маємо жити в цьому житті, щоб йому служити, що ми маємо себе перебороти. Взагалі, наш стан, це, який ми живемо, він не природній. Природній стан був у Адама. Він не мав цих страстей, які його були бороли. А ми зараз, як каже апостол Павло, хочу робити добре, а роблю зле. Одне хочу робити, а роблю зовсім інакше. І для цього Господь прийшов, щоб нашу душу вилікувати, наше тіло своїми таїнствами, саме перше. Сповідь, особливо причастя, дуже допомагають.
Таким чином ми впроваджуємо в життя інший мотиваційний проект «З Творцем ти можеш все», направлений на зцілення людини і побудову на реалізації плану свого життя разом із Богом. Кажуть психологи, коли в людини є мрії, мотив, працездатність людини зростає у 20 разів, вона стає організованішою. Завдяки цьому людина зцілює себе як фізично, так і особистісно.